Привіт, друзі. Ну що, уже навіть опозиційні всякі представники почали розповідати про те, що під час підписання якихось мирних угод, угод по розмежуванню, угод по припиненню бойових дій, дуже важливо, щоб ми не завтичили і не пропустили моменти з гарантії безпеки для нас, для країни від США. Ну, я так розумію, що основними будуть США та Англія. Щоб ці були гарантії безпеки не гірші, ніж гарантії безпеки при членстві в НАТО. От. А чого це я це все кажу? Тому що коли вже опозиційні представники нашої держави, влади починають тикати носом нашу владу в те, що треба правильно вказати, правильно заключити договора і не забути обов'язково про гарантії безпеки під час оцих от договорів, то значить ці договори вже десь дуже близько на горизонті, і вони щось про них знають. Наша влада, понятно, нічого не говорить про це, не палиться взагалі. Взагалі нічого не хоче розказувати. Завтра наші збираються, там якийсь план. Да? Ну, я вже казав все, що думаю про цей план. Так що щось воно все так швидко відбувається, я так бачу, що є ймовірність, що нас, ну як, наші всі партнери примусять нас заключати цей договір ще до зими. Чому до зими? Тому що вибори, тому що ніхто не хоче, наприклад, і Камала Харріс, і той же самий Трамп починати свою кар'єру в креслі президента США з моменту того, що якась країна буде здавати території свої і по якомусь договору. Ну, тобто, потім, щоб їм все це не згадували, вони хочуть закрити це питання ще до того, як вибори відбудуться. От. Ну і плюс ми бачимо спад, вибори ще в Германії, вибори в інших країнах і трошечки спад підтримки з боку Європи в різних там озброєннях, підтримки ЗСУ нашого.
От. Так що це все, походу, уже все ну, мені здається, що все це все проговорено, все це домовлено. І зараз залишається тільки якийсь час, назначений всіма чи всіми, дочекатися, і вони сядуть за стол перемовин, і цей план будуть підписувати по-любому. От, так що, якщо так все це відбудеться, то дуже важливо нам мати таку підтримку з боку США та НАТО, або США та Великобританії, для того, щоб країна захистила себе, в подальшому вступила в НАТО обов'язково. І вже в подальшому, коли ми будемо в НАТО і плюс-мінус захищені, у нас буде якесь озброєння, то ми зможемо поступово, ну, мені здається, якимось дипломатичним путем, не дипломатичним, ну, скоріш за все, дипломатичним, повернути собі свої території. Отакі думки у мене про цей мирний план, про те, що скоро вже буде. Я нагадую, це не я придумав, це придумали вже і опозиційні всякі, навіть Порошенко там почав розказувати щось. Почав розказувати Поярков, почав розказувати навіть цей Гордон уже почав розказувати це все ще місяць назад, чи може навіть 2 місяці назад, що от він відчуває, що ну от тепер уже і всі відчувають, тому що вже депутати опозиційні почали це все обговорювати. Прямо на публіки журналістам дають коментарі. От, так що чекаємо, що воно буде.